Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити аромату, який за той період, коли з моменту його появи став культовий, і в нього з'явилась як величезна армія шанувальниць в особах жінок, які його дуже люблять, так і чоловіків, які полюбляють відчувати цей аромат своїх обраниць. Так і є люди, які категорично не сприймають цю композицію, і я вважаю, що саме оця полярність вражень та думок якраз і говорить про неймовірну популярність композиції. І це аромат бренду Lancome, аромат La Vie Est Belle. Ось такої неймовірної краси флакон. Дуже все ніжно витримано. Флакон нагадує квінтесенцію жіночності, а саме жіночу посмішку. Ніжна, красива, ніжне красиве декорування на шийці флакону нагадує або шийний платок, або ж крильця свободи, крильця метелика, який вільно рухається в просторі і знаходить все саме найкраще для себе. Виявляється, що ескіз цього красивого флакону майже більше навіть ніж півстоліття чекав втілення в реальність. Ескіз намалював дизайнер Джордж Делон в 1949 році. Я зараз покажу, як він виглядав. І <laughs> лише через 60 років цей прекрасний флакон був наповнений неперевершеним ароматом. Над створенням композиції працювали дійсно імениті парфумери. Це Домінік Роміон, Анна Фліпо та Олів'є Польш, який нині являється штатним парфумером бренду Шанель. І це говорить багато про що. А саме про те, що композиція була створена такою, аби втілити всю жіночність, всю свободу, всю незалежність, весь польот фантазії, весь політ можливостей, які відкриваються сучасній жінці. Аромат починається красивими нотами червоної смородини та груші.
В центрі композиції дуже приємно звучать ноти жасмину, ірису. І база композиції для її створення вибрали самі солодкі, самі десертні компоненти, а саме це ваніль, ноти пачулі, бобів тонка та праліне. І саме оце поєднання нот створює неперевершене звучання, за яке поціновувачі композиції його безмежно люблять, а ті, хто не дуже вражений звучанням композиції, якраз і жаліються на надмірну солодкуватість композиції, дехто називає цю солодкуватість випаленим цукром. Але я хочу від себе сказати, що секрет фантастичного звучання цієї композиції і основна рекомендація до використання цієї композиції є те, що використовуючи аромат, саме головне потрібно зважати на кількість нанесення, тобто на дозування і розпилення аромату. Також важливим буде врахувати той момент, де ви будете знаходитися в цьому ароматі. Якщо це буде маленьке закрите приміщення з великою кількістю людей, то є дуже велика ймовірність того, що аромат задавить вас, буде тиснути на оточуючих, і він дійсно видасться важким, неприємним, нав'язливим, таким, який не створює приємне відчуття. Але якщо ви будете знаходитися в відкритому просторі, плануєте провести час на відкритому повітрі, якщо це прохолодна, вітряна погода, то ви не уявляєте, яку красу ви зможете відчути, якою красою зможуть насолодитися оточуючі. Особисто я вважаю, що саме в таких умовах на відкритому просторі, в прохолодно вітряному повітрі ця композиція просто не перевершена, оскільки вся солодкуватість робиться такою ніжною, такою десертною, приємною, затишною, огортаючою. І настільки це все красиво звучить, настільки воно по-жіночному, якось так дійсно вільно, розслаблено, огортаюче. І після виходу в 2012-му, уже в 2014 році ця композиція займала третє місце в світовому рейтингу найбільш комерційно успішних композицій. І важливо додати, і це досить цікавий факт, на даний момент у цієї композиції вже існує аж, увага, 23 фланкера.
Тобто це просто неймовірна кількість фланкерів. Я розумію, що там власники бренду вбачають в цьому фінансову доцільність, але це й говорить про такий, знаєте, підхід виробників, коли вони розуміють вагу, значимість композиції і хочуть продемонструвати її найбільш широкій кількості аудиторії і, додаючи різні ноти в ці фланкери, якось трошки трансформуючи, залишаючи основне оце десертне звучання практично незмінним, вони все-таки намагаються створити такі умови, коли дуже велика кількість жінок може знайти собі саме те звучання цієї композиції, яке буде для неї комфортне, саме ту інтенсивність, саме той шлейф. І це теж говорить про наш новий сучасний підхід до парфумерії. І це теж говорить про повагу до користувачів і про те, що думка користувачів дуже важлива, і виробники її теж враховують. Особисто в мене, наприклад, окрім цієї композиції, ще є дві композиції, два фланкери. Це з нотою троянди, більш інтенсивною, це La Vie Est Belle in Rose, і з нотою кокосу La Vie Est Belle Crystal. Це теж дуже класний аромат. Я обов'язково зніму на ці композиції теж огляди. Сподіваюся, що вони будуть цікавими для вас. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви побачити відео про фланкери на композицію La Vie Est Belle. І багато хто любить цю композицію якраз за її неймовірне звучання. Багатьом подобається цей прекрасний флакон, і дуже багато людей звернули свою увагу і почали користуватися ароматом після того, як побачили рекламну кампанію цієї композиції. Адже в рекламному ролику цей аромат представляє не хто інша, як Джулія Робертс, а це вважається жінка, вона голлівудська актриса, і це актриса з найбільш широкою, щирою посмішкою. Тому вона дійсно асоціюється з цією композицією. І саме в ролику творці намагались донести до аудиторії просту і дуже відкриту істину, що не потрібно щастя знаходити в якихось там успіхах в бізнесі, в досягненні якихось матеріальних цінностей. Щастя завжди знаходиться в вас. Воно зазвичай проявляється в дрібницях або в легеньких, непомітних миттєвостях. І дуже важливо всі ці миттєвості щастя розділити з оточуючими і помітити їх в <laughs> такій повсякденній рутині. Власне, й сама назва композиції La Vie Est Belle перекладається як «життя прекрасне». А яким воно може бути, <laughs> якщо воно наповнене прекрасним звучанням цієї композиції? Якщо у когось з вас є бажання спробувати цю композицію, я з великим задоволенням поділюся нею, оскільки я займаюся розпивом. В описі під даним відео я залишу інформацію і посилання на свою сторіночку на Шафі, де я роблю розпиви. Тому запрошую всіх проглянути, до речі, в мене там великий перелік ароматів. Запрошую проглянути їх, можливо, вас ще щось зацікавить. Тож я вам щиро рекомендую до затесту цей аромат. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!